Ви на минулих брифінгах казали, щоб був спонсор, потрібна відвідуваність матчів десь близько шести тисяч осіб кожного матчу. Звідки взялася ця цифра? Тобто хто ставив такі вимоги? Ну і як її досягти, адже в матчах першої ліги в інших обласних центрах така кількість людей не приходить зазвичай.
Сьогодні у мене відбулося, до речі, в восьмій годині ранку відбулася зустріч з активістами футболу на Буковині і з головою Федерації футболу Чернівецької області Василем Григоровичем Орлецьким. Ми якраз дивилися і аналізували, що ми можемо зробити для того, щоб зберегти футбольний клуб «Буковина». По-перше, нам треба, щоб погашена була заборгованість за участь в попередньому. За цей час, от на минулому брифінгу мені молодий буковинець задав питання. І я вдячний засобам масової інформації, що вони інформують наших вболівальників і тих людей, які, які мають зацікавленість до подій, які відбуваються в футбольній царині. Інвесторів не додалося. Бажаючих фінансувати наш клуб не додалося. Той кошторис, який, з яким ознайомили мене, бо це не мої функції, мені просто цікаво. Той кошторис, який, який сьогодні до травня включно е, пропонується для футбольного клубу «Буковина», він складає один мільйон вісімсот сімдесят тисяч гривень. Тобто є реальний кошторис, який сьогодні склав, склав футбольний клуб «Буковина». Порахуйте цей кошторис, виходячи з того, що у нас буде п'ять матчів. Це от, от така, таке завдання для вас математично-арифметичне. У нас п'ять домашніх матчів, бо футбольна команда, вона, вона додаткові кошти отримує тільки від домашніх матчів. Порахуйте п'ять домашніх матчів, перерахуйте в ті кошти, які потрібно, і потім скажете мені, на яку кількість тисяч глядачів ви вийдете для того, щоб, щоб клуб був не, не самодостатнім, бо самодостатнім без інвесторів він не буде. А хоча б коли в нього ну, ну, складеться там якась, якась хоч більш-менш пристойна доходна частина. На сьогодні я, я все ж таки сподіваюся, що серед буковинців і вихідців з Буковини, незалежно від їх політичного кольору, все ж таки з'явиться людина, яка любить футбол більше, ніж власну кишеню. Я сподіваюся, що от такого рівня людина з'явиться. Тому, тому я, може, самий найбільший оптиміст Чернівецької області на рахунок футболу. Я все ж таки сподіваюся і зроблю сам особисто все можливе, щоб зберегти футбольний клуб «Буковина» і зберегти професійну команду в першій лізі.